Сьогодні Господь зібрав нас тут, представників різних конфесій християнства, щоб ми усі разом прославили Христове народження і показали світові, що попри всякі поділи, попри всякі відмінності, ми прагнемо і можемо бути разом.
Для збору коштів на потреби волинських дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розпочався восьмий різдвяний телемарафон «Бог багатий милосердям». Він стартував у прямому ефірі Волинського телебачення. За ініціативи Волинської ради церков щорічно з ефіру обласного державного телеканалу, зі шпальт друкованих та веб-сторінок електронних ЗМІ надходять заклики до милосердних і благодійних людей коштами підтримати юних і ще зовсім малих волинян особливої долі. З цієї нагоди проводяться благодійні концерти вокально-інструментальних колективів області, щоб добрим словом розчулити серця кожного з нас, щоб спільною справою і власним прикладом допомогти сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, у придбанні одягу, взуття, ремонту помешкання та на інші потреби. Долучилися до милосердної справи хористи різних національностей, адже бути осторонь чужої біди – великий гріх, а по крихті допомогти нужденним – обов'язок кожного з нас. Нагадаємо, що розпочався телемарафон «Бог багатий милосердям» сімнадцятого січня і триватиме до першого березня дві тисячі тринадцятого року. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок, який ви бачите на екрані.